Нарізала кубиками м'ясо, у мене куряче, а також цибулю пори, моркву, цибулю, е, чесничок, е, петрушечку, ложку е, масла і ложку олії. Висипаємо всі наші овочі у каструлю з товстим дном і хай тушиться під кришкою. Наша морква з цибульками і з петрушечкою підтушилися шість хвилин. І тепер накладаємо м'ясо, вимішуємо разом з нашими овочами кришкою на десять хвилин. Підтушилися наші овочі і м'яско. Додаю лавровий листок, куркума, червоний перець солодкий, е- і сіль, і різні приправки вам до смаку, які, і перець, які смакують, просто чорний перець. А щоб ви знали, петрушечку я даю е, корінчик. Промитий рис висипаю, наливаю води так, щоб накрило, і зверху палець, е, на палець водички було, на ширину пальця. Ось так. Накриваю під кришкою і даю томитися п'ятнадцять хвилин, як закипить. Смакуйте разом з нами.